Привіт, друзі! Сьогодні розповім про класні косметичні знахідки, які я придбала в магазині Єва. Буде багато корисних штук для краси та догляду. Перший продукт для демакіяжу від L'Oreal Paris. Це двофазний засіб для зняття макіяжу. Чому він мені сподобався? По обіцянкам виробника, він знімає навіть водостійку туш без жодних зусиль. Він м'який для чутливої шкіри, не залишає жирних слідів та підійде навіть власникам контактних лінз та загалом підходить для чутливих очей. Наносити на шкіру обличчя за допомогою ватного диску. Зроблено у Франції. Наступні два продукти це обидва термозахисні спреї для волосся. Чому я взяла два? Для порівняння. Я не дуже досвідчена в термозахисних засобах, тому вирішила поки протестувати і потім обрати той, який мені сподобається більше. Розпочнемо з IQ code Revitalizing Line. Зроблено в Італії. Має захищати від ультрафіолету, можна використовувати перед будь-якою укладкою, не обтяжує волосся. Також має зміцнювати та надавати тонкому, тьмяному, позбавленому життєвих сил волосся сил. Активні компоненти тут кофеїн, екстракт моринги маслянистої. Ось такий. Це не тільки для якихось укладок термічних, це просто навіть для використання під час фену, захищає від впливу сонця, перепадів температур. Така от штука. І на контрасті для порівняння Atricos Milano Atri-Design. Так, що він? Він також має живити волосся від коренів до кінчиків, підходить для всіх типів волосся, полегшує розчісування. Також зроблено в Італії. Що мені сподобалося, що в ньому ще є органова олія та колаген, тобто буде ще й корисним запобігати посіченню кінчиків волосся, захищати від нагрівання феном, від сонячних променів, відновлювати пошкоджену волосся, має поліруючий ефект. Дисциплінує, полегшує розчісування. Спосіб застосування: розподілити по мокрому або сухому волоссю, не змивати. Обидва виробники Італія. Наступні два продукти це креми для рук від Nivea. Розпочнемо з цього. Nivea 3 в 1 Anti-Aging Q10. Обіцяють допомагати зменшити видимість зморшок та пігментних плям. При регулярному використанні розгладжує та вирівнює текстуру шкіри. Застосування: наносити щоденно на чисту суху шкіру рук. Виробник Познань, Польща, 75 мл. І також, щоб порівняти, Nivea SOS відновлення. Обіцяють миттєво позбавлювати сухості, підходить також для всіх типів шкіри, захист на 24 години. Сподобалося, що тут у складі декспантенол, тобто він буде миттєво позбавляти відчуття сухості та стягнутості, глибоко відновлює суху та потріскану шкіру, забезпечує тривалий захист та догляд за руками. Також виробник Познань, Польща. Наступний продукт, я його вже відкрила, це ліфтинг сироватка Eveline Cosmetics з мультипептидами та колоїдним золотом. Так, що вони обіцяють? Для зрілої шкіри, що втратила пружність, для обличчя, шиї та декольте. Зволожує та розгладжує, скорочує видимість зморшок, живить, сприяє підвищенню пружності та еластичності шкіри. Мультипептиди живлять, підвищують тургор та щільність, надаючи ліфтинг-ефект. А колоїдне золото підтягує овал обличчя, розгладжує зморшки, стимулює багатовекторний ліфтинг шкіри. Застосовувати на суху очищену шкіру обличчя, шиї та декольте 2-3 краплі сироватки. Після вбирання препарату нанесіть крем для догляду. Зроблено в Польщі. Eveline Cosmetics. Так, що ж, попробуємо. А, до речі, це була акція 1 равно 2. Купуєш один продукт Eveline Cosmetics, інший подарунок. Тому от якраз це була така зв'язочка. Тож, другий продукт, який я отримала в подарунок, це пінка для вмивання Eveline Clean Shot.
Підходить для будь-якого типу шкіри, глибоко очищує, заспокоює та зволожує. Мені сподобалося, що вони обіцяють ще й ефективно видаляти макіяж, окрім інших забруднень, зволожувати епідерміс, живить та залишає шкіру свіжою та ідеально чистою. Склад також хороший, депантенол, ніацинамід, бетаїн. Зроблено в Польщі. Наступний продукт L'Oreal Paris. Це засіб для очищення. Серія Bright Reveal. Має видаляти надлишки себуму, бореться з пігментними плямами, протестовано дерматологами. Сподобалося, що тут є у складі ніацинамід і саліцилова кислота. Ніацинамід – це для вирівнювання тону шкіри, а саліцилова кислота – делікатне відлущення ороговілового шару шкіри, освітлення пігментних плям. Так, це у нас зроблено L'Oreal Paris, зроблено наче в Парижі. Так, такий засіб спробуємо. Наступний це для гігієни порожнини рота. Ополіскувач Listerine Total Care 6 в одному. Обіцяють знищити 99,9 бактерій в порожнині рота, запобігає утворенню карієсу, освіжає подих, не містить спирту. Так, 6 переваг. Перша – зміцнює зуби. Друга – захищає від карієсу. Третя – бореться з бактеріями навіть у місцях, куди не досягає щітка. Четверте – запобігає зменшує утворення нальоту. П'яте – підтримує здоров'я ясен. Шосте – освіжає дихання до 24 годин. Такий от продукт зроблено в Італії. Наступний продукт – це бальзам для губ Carmex, така собі класика. Захищає від вітру, холоду, живить, зволожує, компактний. Це мій улюблений бальзам для губ. І остання покупка на сьогодні – це шампунь корейський Velcos Confume з касторовою олією. Підходить для будь-якого типу волосся, відновлює структуру волосся.
Зроблено в Кореї, все написано корейською мовою. Тому, будь ласка, до речі, всі посилання на всі продукти я залишу в описі, тому зможете прочитати про кожен продукт окремо, навіть будуть якісь відгуки. Ось. Але мені сподобалося, що це великий об'єм, тут 950 мл. Також сподобалося, що це корейський засіб, а я люблю пробувати нові корейські засоби, як для шкіри, так і для волосся. А далі спробую розкажу в рубриці «Порожні баночки». Ось така покупочка у мене сьогодні. Сподіваюся, мій огляд допоміг вам знайти класні продукти. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, діліться в коментарях своїми улюбленими косметичними знахідками і шукайте посилання на ці продукти в описі. Бувайте!